Так. <clears throat> Всім доброго дня. От. Ось така колоночка прийшла мені від китайців, вона йде Bluetooth колонка. Ну, я її спочатку думав запхати от ось цю колонку, що я раніше робив. Я сюди запхав Bluetooth навушник. І так як Bluetooth навушник непонятно, чому у мене перестав працювати. Мабуть, тому що я дав йому не так, як він хотів, 5 вольт, а дав йому 9 вольт. Це я підключив зарядку від Redmi C12. Там іде десь до 9 вольт блок. І для того, щоб в мене грала ця колонка в цьому, я просто от сліди, те, що я пробував її відкрити. Ну, мені вийшло відкрити з цієї сторони, так як тут воно добре заклеєно, а тут клей відстав. І я вивів ось такий вивід, щоб не портити колонку, тобто, щоб органи з цієї колонки не переносити в цю колонку, я зробив ось такий вивід. Припаяв я до самого динаміка плюс-мінус. І зробив ось такий перехідничок. Це тобто я от підключаю. Ну, грає ця колонка і грає ця колонка. От, якщо ось так закрити, от.
Bluetooth mode.
Починає працювати ця колонка. Але в цій колонці дуже маленька батарея. Ну, щось типу таке, як від AirPods. І ось Я поставив пароль, тому що дуже легко і просто телефон сам собі розблоковується. От. І включаю Bluetooth. Так як от можна побачити, телефон підключився. Це Samsung Galaxy A04. От. І не знаю, чи зараз просканує. От. Напевно, що це потрібно. Ага, тут потрібно шукати. А якщо так, воно здійснює пошук, от, і знайшло. Ось. Зараз. Так, дозволити. Ні, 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 ні. Помилково не той гудзик натиснув. Дозволити і підключити.
Connected.
Так. І тут показує активність заряду 80. Ну, ця колонка забирає більше заряду, тому що вона велика і тут динаміки здорові. Тут один динамік десь такий, ну, як три цих колонки. Великі. І, значить, тепер, що мені потрібно? Потрібно зайти в Spotify. От. І скрутити трішки звук. От. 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 Колонка грає чудово. Я просто не хотів цю колоночку розбирати, тому що от, грає ця колонка. От. Якщо я її поставлю ось на динамік, то її не чути майже. Грає ця колонка. От. От.
Особливості нашої нації.
Кому? Тому що якщо б мені прийшлося її це, як то переносити всі органи в цю колонку, прийшлося б робити мені вивід 4 на 4 кнопочки, десь там прихімічувати. І прийшлося б мені робити вихід на цей on-off. Ну, мені флешки і USB-шки не треба. До речі, тут якась комбінація є, що якщо нажимати кнопочку, воно переключає між цими і цими. І от. Вона зараз грає так. От. Лише мені варто підняти. От. Лише піднімається, воно зразу перекриває цей звук. Тут динамік. Ну, в мене такого динаміка немає. Ні, є. Тут динамік іде щось, типа, так якби отакий. Ось. Він ось так отут кріпиться. І магніт. Ні. Точно такий же самий динамік іде. Тільки чуть-чуть поменший. От. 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 Так воно грає. Якщо я підключаю. Грає і ця колоночка, і ця колонка. Ну, правда, звичайно, хотілося б перенести всі органи звідсика, з цієї колоночки в цю колоночку. Але мені, правда, прийдеться знову ж обрізати той самий кабель. Пропадає звук, тому що ось тут така система. От. От. Просто якийсь один дротик відходить, і воно пропадає. От. Тут я переключатель зробив.
Що переключає звук між тою і тою. Тут ось така зарядка для навушника. Ну, правда, я буду забирати навушник. Я надіюсь, що мені вийде таку колонку заказати за 25 гривень на AliExpress. Або навіть Аврорі там якісь були теж по акції 29 гривень Bluetooth колонки. І мені вийде перенести мозги з цієї або з тої колонки сюди. І я буду мати таку велику Bluetooth колонку. Моїй дружині сподобалась колонка. І так як я зробив тут вихід, вивід, і можна підключати ось таку колонку.
Та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами.
А від цієї колонки вже можна підключати там послідовно, ну, інакші колонки. Тобто, от. Може не покаже заряд, але може і покаже. От. От. Бачите? Щойно було 80%, уже 70%. Вона отак пограє хвилин, ну, 20. І все, і тут вже акумулятор розрядиться. Тобто потрібно міняти, давати більший акумулятор, але з тим розрахунком, що він буде вихід такий же самий, як і тут в акумуляторі. І, можливо, навіть можна буде поставити ці літіонні батарейки в цю колонку і зробити вихід так, що буде виходити, ну, як то, струм, електрика, коротше, електрика буде виходити з цієї батарейки, так як це, як то. Ну, то все в процесі, ну, колоночка сама по собі, вона грає просто чудово. От. Витягнув. І це не повний звук. Ну, правда, якщо повний звук, то тут трохи динамік храпить. А так то в загальному може бути. От. Це зараз грає ця колонка. Цієї колонки більше чути. Але на це все потрібен час, а так як в мене то робота, то друга робота, то третя робота, то сім'я, і часу немає. Але кому сподобалося відео, ставте 2 лайка, підписуйтесь на канал, залишайте коментар.
Я їх читаю, але інколи змоги відписати немає. Так що лайк, підписка, до зустрічі.